Доброго дня! Сьогодні в нас супер кава для воронки, але, наскільки я знаю, вона існує і для, звичайно, еспресо обсмаження від КНБК. Дивіться, я дуже полюбляю Кенію. Вона дуже насичена, дуже багата фруктовими відтінками. Ну, мені в основному попадалась вишня, але дуже багато відтінків інших вона має. А наскільки я пам'ятаю, малиновий тарт і таке щось схоже. Тобто ягоди, фрукти там 100% будуть. Крім назви 100%, які ми бачимо, Кенія Coffee Ембу, це назва. Головне сорт арабіки, який в цій пачці. Це у нас різновид SL34. Що це значить? Цей різновид походить селекцією від сорту арабіки Тіпіка, яка в свою чергу є підрозділом ефіопської арабіки. Тобто Ефіопія завжди нам давала супер каву, супер кислинкою, супер насичену. Потім з неї пішов цей сорт Типіка, а з нього вже селекцію в початку ХХ століття Scott Laboratories SL, ну так воно переводиться, вивело оцей сорт. Від нього дуже багато очікувань, то всі пишуть, що це один з найкращих сортів, які в принципі існують на ринку, дають супер насичену каву. То наразі буду готувати помолю на кавомолочці на моїй команданти. Тут, якщо кому цікаво, це буде 13 кліків від старту. Ну і подивимося. Зараз достану зерна, помолю і закипячу водичку і будемо пробувати. Як завжди, будь-яка кава починається з аромату, який в нас є в цій каві після обсмаження, звичайно. Він, звичайно, від природи, але головне аромат. Цікавий, не дуже такий насичений і не дуже б'є прямо в обличчя. Але щось легке. Спробую зібратись з думками, звичайно. Давайте дивитися зерна. Що ми тут бачимо? Достатньо темнувато обсмаження, я так чисто для себе. От, якщо ми будемо рівняти до воронки Харіо, для чого ця кава і придбалась. От, в принципі, зерна Більш-менш гарно виглядають, однакового вигляду. І достатньо симпатичні. Так, давайте заправляємо 15 грам в кавомолочку, мелимо і вперед. Так, ще одне оцінювання аромату вже намеленої кави. Як? Підкажу. Мені, чесно кажучи, здається, що це лимоновий тарт. Я не знаю чому. Тобто, якщо ви не розумієте, про що я, в кав'ярнях продається такий кондитерський виріб, коротше кажучи, дуже смачна річ. По суті, тортик з малиновим смаком, але такий ненав'язливий лимон, який приємно до кави підходить, вообще супер. Ну, якщо воно так буде, то взагалі вогонь. Так, ну що, вперед, чайничок тільки закипів, і ми погнали наш пролив. Перший в нас дегазація. Кава дуже свіженька, то, звичайно, там вуглецевого газу багатенько і виходить ці бульбашки у нас в великій кількості. Ну, все окей, так і повинно бути. Після дегазації вже починаємо наш потихеньку пролив. Перший грамів 40. Я люблю при цьому перемішувати каву. Хоч кажуть, що це невірно, але ну, вже як є. О, проходить цей пролив. І додаємо ще. Я, чесно кажучи, вже роблю собі каву не по часу, а чисто візуально. А як поступово з'являються отакі бортики на фільтрі, отут, як ви бачите, я просто додаю до них кави, щоб вся кава максимально проварилась. Не знаю, наскільки це вірно. От. Але результатів вдається отримати дуже смачну каву. Як завжди, рекомендую вам придбати отаку Hario-систему. Там, де отакий воронка така, фільтри до неї і фірмовий заварничок Hario. Одна з найкращих варіацій приготування кави, якщо ви полюбляєте смачну каву з кислинкою або ягідними відтінками. Ця система якраз націлена на те, щоб робити не міцну каву, але при тому дуже смачну. В принципі, я би на цій каві робив би помол менше, бо я дивлюсь, що в мене водички виходить забагато. На моїх звичайних налаштуваннях десь за 2,5 хвилини виходить там 210 грам, 200, а у нас Буде. Ну, в принципі, я думаю, що плюс-мінус то саме, але трохи більше. Все ж на 10% об'єм водички виходить більшим, ніж на моїх минулих налаштуваннях. Ну, подивимось, наскільки це нам змінить смак кави. Так, ну так, час закінчується, водичка проливається, вже доливати не буду. Після отакого проливу рекомендую залишити до 4 хвилин, 4-4,5 хвилини, щоб у вас було на таймері, щоб кава трохи охолола, після чого ви можете її смакувати. Зараз вона дуже гаряча і ви собі смак не зможете відчути максимально якісно. Тож, 4,5 хвилини ретельно перемішуємо, виливаємо собі на тестувальну порцію. І тестуємо нашу Кенію, як її звуть, Ембу. Дивимося колір. Ну, колір нам, до речі, майже ніколи нічого не скаже. Він кавовий. Смак все ж таки з легкими малиновими нотками, але з досить таки насиченою гірчинкою. Це ми повертаємося до кольору обсмажки. Що цю каву треба було б робити трохи більш світлішою, якщо ми беремо її до Харио заварної системи. А загалом профіль кави лимонно-малиновий торт. Тарт. Мені здається, так, зараз ще спроба. Ну так, згоден. Готовий залишити на цьому крапку, скажімо так. Кава, ну, наразі в мене вийшла гіркувата, то, допустим, для воронки ця гірчинка, вона не повинна тут бути, але загалом це більше до кольору обсмажки. Але сам смаковий профіль зерна дуже приємний. Тобто, якщо ми або зробимо цю каву в автоматичній кавомашині, або якщо будемо самостійно смажити, не знаю як, то зробимо більш світлішу, кава вийде в найкращих традиціях кенійської арабіки, то вишнева, малинова, лимонна кислинка, яка нагадує, скоріш за все, якийсь кондитерський виріб. Дуже смачна, дуже прикольна кава. Тож рекомендую, але за винятком питання з обсмажкою. Звичайно, для Харио воронки. Якщо для автомата, взагалі плюс-плюс, коротше кажучи. Дякую за увагу.